Міністр оборони Франції Себастьян Лекорню повідомив, що Франція може передавати Україні свої розвіддані на тлі паузи з боку Сполучених Штатів Америки. Про це повідомляє видання Франс двадцять чотири. Наша розвідка суверенна з нашими власними можливостями, і ми передаємо це українцям, сказав французький міністр. третього березня президент США Дональд Трамп ухвалив рішення про припинення військової допомоги Україні на тлі, скажімо так, перепалки, бо це було після чи до, джерела західних медіа різняться в цій оцінці. З президентом України Володимиром Зеленським в Білому домі. Вашингтон зазначив, що партнери повинні розділяти прагнення Трампа до миру. За даними Bloomberg, зупинення стосується всього американського військового обладнання, включно зі зброєю, що транспортують літаками і кораблями, і тією, яка перебуває в транзитних зонах Польщі. Втім, достеменно ми не знаємо конкретно, які було, а, було накладено саме обмеження. Того ж дня газета Financial Times з посиланням на чиновників написала, що Сполучені Штати Америки зупиняють обмін розвідданими з Україною в рамках припинення військової допомоги. Пізніше в Центральному розвідувальному управлінні США фактично підтвердили, що США призупинили допомогу Україні та обмін розвідувальними даними. п'ятого березня журналіст The Economist Олівер Керрол з посиланням на джерела повідомив, що США відключили ключовий розвідувальний канал для передачі попереджень для України. Зокрема, через нього надходили дані для наведення артилерійських систем «Хаймарс». шостого березня радник Білого дому з національної безпеки Майкл Уолтс підтвердив, що США призупинили обмін розвідувальною інформацією з Україною. Є С готується обійти вето Угорщини, щоб зберегти підтримку України та посилити європейську оборону. Про це тим часом пише видання Bloomberg, вказуючи, що сьогодні, ймовірно, під час свого позачергового саміту, на якому присутній президент України Володимир Зеленський буде, Європейський Союз готується до чергового вирішального зіткнення, оскільки в Брюсселі відбудеться саміт європейських лідерів. В той час, як континент намагається відреагувати на різкий розворот у зовнішній політиці США, здійснений президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом, ставки високі як ніколи. Такими вони ще не були. А часу так обмаль, наголосили в Bloomberg. Є С уже робить кроки, щоб обійти вето Будапешта і зберегти підтримку України проти російських окупантів і наростити європейську оборонну промисловість. Глава Ем Зе Ес Фінляндії Еліна Валтонен заявила, що є плани щодо формування партнерства між країнами, яке може обійти будь-яку внутрішню опозицію. Кілька ініціатив, оголошених цього тижня президенткою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн, не потребують підтримки всіх держав-членів, підкреслюється публікації. Зокрема, вони включають сто п'ятдесят мільярдів євро у вигляді нових позик і надання державам-членам більшого фінансового простору для маневру під час витрат на оборону. Однак, за словами чиновників, масштаби проблеми, з якою стикається Європа, зажадають від неї більш радикальних заходів, і обговорення перейде до більшого пакету. Одним зі способів було б залучити ще сотні мільярдів за рахунок спільного боргу, але проти цього прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, як завжди. Він виступає проти ще відтоді, як знехотя погодився на це під час пандемії ковід. Для цього потрібно було одноголосне рішення. Як зазначила голова Варшавської безпекової конференції Катажина Писарська, пошук способу впоратися з Орбаном стає вже екзистенційним питанням для Є С.
Угорський прем'єр-міністр, який виступає проти надання Україні зброї та гарантій безпеки для стримування Росії в майбутньому, крім іншого, став єдиним лідером Є С, який повністю підтримав нову адміністрацію США, зазначає Блумберг. Як повідомили обізнані джерела, під час закритого обговорення посланців Є С четвертого березня Угорщина поставила під сумнів плани фінансування, висловивши фундаментальну стурбованість щодо можливості спільного запозичення. Орбан дав зрозуміти, що готовий накласти вето на спільну заяву на надзвичайному саміті шостого березня. Представник європейського уряду, ім'я якого Блумберг не розкриває, вказав, що одним із найскладніших завдань буде знайти спосіб обійти опозицію Угорщини. Лідери планують залучити Орбана на свій бік, але у цієї мети мало шансів на успіх. Однак настрій такий, що Є С не стане заручником однієї держави-члена, констатується в публікації. За словами дипломата Є С, голова Європейської ради Антоніо Кошта спробує знайти консенсус з Орбаном під час саміту шостого березня. Якщо це не подіє, якщо це не вдасться, блок зосередиться на спробах його обійти. І способах також. Раніше стало відомо, що на позачерговому саміті лідерів Є С у Брюсселі шостого березня буде і президент України Володимир Зеленський. Він планує низку зустрічей, зокрема з прем'єр-міністром Бельгії, президентом Єврокомісії та генсеком НАТО. Очікується, що ключовою темою саміту стане фінансова і військова допомога Києву, а також зміцнення європейської безпеки на тлі війни, що триває.